Ми маємо кілька дуже складних ситуацій, які пов'язують з хакерськими атаками, наслідки яких це масштабні збої. Я маю на увазі свого часу падіння Київстару. Зараз маємо свіжу подію. У Львові було відключено частину цілого мікрорайону від тепла і гарячої води в зв'язку, власне, як говорять, не виключають хакерських атак. Наскільки військові дії і військова логістика зараз уразливі до подібного або навпаки, можливо, захищені?
Ну, військова ні, бо військова має свої внутрішні закриті канали системи оповіщення, зв'язку, які, по суті, і шифруються спеціальними кодами, і взагалі, якщо це є замкнутий зв'язок, то його неможливо ні прослухати, ні на щось на нього вплинути. Щодо, власне, засобів там програмного забезпечення, яке використовують для спрощення роботи там документообігу чи фіксації переміщень, чи визначення маршрутів, ну, для того і, власне, є своя кібербезпека, яка над цим працює. Між іншим, це саме, напевно, та кібербезпека мала би і працювати і, власне, в тилових областях, і це те, що потрібно обговорити, бо, знаєте, інколи, не дай Боже, не дай Боже, я, звичайно, кажу, щоб якась людська халатність списувалася на якусь кібератаки, бо це може просто інколи почати розслабляти, бо будь-яку відповідальність скидати, що це була кібератака, тут потрібно розбиратися в кожному окремо взятому випадку, бо це важливо, бо якщо тут на передній лінії до фронту, прифронтові міста, ну, тут більше уразливі до авіації, до ракет, до тих самих диверсантів, то тил, який відповідає, власне, за пряме забезпечення, вони мають розуміти на місцях, власне, що керівники, що це важливо і для цього докладати всіх зусиль.
Це прямі наслідки. Але якщо я вас правильно зрозумів, то власне в тилових містах тоді цьому також би мала бути приділена увага, тому що, ну, або щоб не допускати можливої халатності, якою можна прикриватися, або убезпечити тоді ті дані, які, можливо, ну, можуть стати предметом полювання для розмаїтих спецслужб. Чи я вас правильно зрозумів?
Ну так, власне так, бо всі ж, наскільки я знаю, системи життєзабезпечення, вони ж в Україні, вони інтегровані в єдину систему забезпечення держави, і вони інтегровані в єдину систему десь, і якщо не повністю, то там спільного захисту, міжвідомчих, власне, структур, які відповідають безпосередньо за ці безпеки, тим паче об'єкти критичної інфраструктури, вони завжди мають бути на особовому обліку, на особливій увазі, воно так і завжди відбувається. Тому тут я кажу, тут я не кажу, що у Львові, не кажу там, що там була халатність, я просто от кажу, що як приклад, щоб цього ніхто не взяв собі, що дійсно у львів'ян так сталося, що ворог зумів прорвати, власне, зайти у систему забезпечення чи програмного забезпечення, це потрібно зробити висновки і цього не допускати. Але щоб це, от потім завжди ж легше сказати, що от в якійсь іншій області, що от сталася халепа, але от так як у Львові у нас відбулося проникнення в програмне забезпечення. Тобто тут потрібно зразу, я вважаю, що найшвидше потрібно озвучити, хто реально, яка причина була оцих таких подій, бо все-таки тилові області і керівники безпосередньо, ті ж самі мери, ті ж самі власне представники місцевого самоврядування, тим паче громади мають достатньо прав і можливостей, все-таки, напевно, за своїми територіями зобов'язані краще би слідкувати.